Бен Френклін колись сказав: в житті неминучі тільки дві речі – смерть і податки. Так от, сьогодні ми поговоримо про податки і базові речі, про які вам потрібно знати, якщо ви живете в США. Я не буду заглиблюватися в дуже технічні речі, а просто розкажу про базові податкові концепції і терміни, про які вам потрібно знати. Після перегляду цього відео ви будете розуміти всі базові терміни і головне, як вони вписуються в вашу персональну податкову декларацію. Поїхали! Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю в сфері фінансів, маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Окей, тепер давайте поговоримо про податкові відрахування, deductions. Що таке податкові відрахування? Просто кажучи, податкові відрахування – це витрата, яку можна відняти від вашого доходу, щоб зменшити кількість е, податків. Податкові відрахування – це добре, тому що вони знижують ваші оподатковані доходи, що також зменшує ваш податковий рахунок в процесі. Вони можуть допомогти вам зекономити сотні, а можливо навіть тисячі доларів. Наприклад, благодійні, благодійні пожертви є одним із найпопулярніших податкових відрахувань. Це означає, що ви можете списати гроші, які ви дали благодійності минулого року, і зменшити оподаткований дохід на суму, яку ви дали. Наприклад, якщо ваш дохід становить п'ятдесят тисяч доларів і ви дали подарунок у розмірі дві тисячі доларів своєму улюбленому благодійному фонді, ви можете претендувати на податкове відрахування і ви будете оподатковуватись лише на сорок вісім тисяч доларів замість п'ятдесяти тисяч доларів. Є десяток різних податкових відрахувань від внесків до пенсійного плану до відсотків на іпотеку. Коли ви заповнюєте податкову декларацію, існує два способи отримання податкових відрахувань. Перший – це стандартне вирахування, Standard Deduction, або постатейне вирахування, Itemized Deduction. Ви повинні вибрати одне вирахування або стандартне, або постатейне. Вибираєте, яке більше. Якщо ви додаєте постатейні вирахування і вони менші, ніж стандартне вирахування, ви вибираєте стандартне вирахування. Або навпаки, якщо сума ваших постатейних вирахувань вища, ніж, ніж стандартне вирахування, тоді ви вибираєте постатейні вирахування.
Для більшості людей в Сполучених Штатах стандартне вирахування є більшим, ніж постатейні вирахування. Стандартне вирахування – це сума, встановлена I R S щороку. Якщо ви вирішите взяти стандартне вирахування, ваш оподаткований дохід автоматично зменшується на цю суму на основі вашого статусу подання. Неодружений, одружений, спільне подання і так далі. Це знижує суму податків, які ви повинні заплатити. Постатейні вирахування займає більше роботи. Вам потрібно буде перерахувати всі вирахування один за одним. І вам доведеться заповнити форму Schedule A, розклад А, з вашою податковою декларацією і зберегти всі ваші документи. В таблиці показано стандартне вирахування в дві тисячі двадцять третьому році в залежності від статусу, в якому подається податкова декларація. Наприклад, стандартне вирахування, якщо ви одинокі, становить тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят. Одружені і подають податкову декларацію разом, тоді стандартне відрахування двадцять сім тисяч сімсот доларів і так далі. Яка різниця між податковим відрахуванням Tax Deduction і податковими кредитами Tax Credit? Податкові вирахування знижують ваш оподаткований дохід, тоді як податкові кредити зменшують ваші податки напряму долар за долар. Давайте розглянемо приклад. Скажемо, що ваш дохід становить сорок дві тисячі доларів на рік, що означає, що у вас дванадцять відсотків федерального податку на доходи. Щоб з'ясувати, який у вас податок без будь-яких кредитів або відрахувань, ми множимо цей дохід на дванадцять відсотків. У реальному житті не всі ваші гроші оподатковуються на дванадцять відсотків через те, як працюють податкові ставки. Але заради цього прикладу ми спростимо. сорок дві тисячі на дванадцять відсотків – це п'ять тисяч сорок. Це означає, що без будь-яких кредитів або відрахувань ви будете виплачувати п'ять тисяч сорок доларів податку. Тепер, якщо ви отримаєте податкове відрахування в розмірі дві тисячі доларів, ваш оподаткований дохід опуститься до сорока тисяч доларів. Отже, давайте зробимо той самий розрахунок з вашим новим оподаткованим доходом, щоб з'ясувати ваш податок тепер. сорок тисяч множимо на дванадцять відсотків, це чотири тисячі вісімсот. Це означає, з відрахуванням в дві тисячі доларів ваш оподаткований дохід зменшився на дві тисячі доларів, а ваш податок знизився з п'яти тисяч сорока до чотирьох тисяч вісімсот, що дозволило вам заощадити двісті сорок доларів.
Тепер давайте подивимося на податкові кредити. Використовуючи приклад вище з доходом у сорок дві тисячі доларів, уявіть, що ви маєте право на дві тисячі податкових кредитів. Це означає, що дві тисячі доларів буде відняти з вашого податку. Тобто, якщо податок був п'ять тисяч сорок доларів, то ми віднімаємо дві тисячі з п'ять тисяч сорок доларів, що робить вашу нову суму податку в цілому три тисячі сорок доларів. Тобто дві тисячі податкового відрахування tax deduction зменшує ваш оподаткований дохід на дві тисячі і в підсумку знижує ваш податок на двісті сорок доларів, тоді як податковий кредит tax credit зменшує безпосередньо ваш податок на дві тисячі доларів. Тому податкові кредити дуже чудова річ. Всі податкові кредити чудові, але деякі дійсно чудові. Що робить податковий кредит дійсно чудовим? Це коли податковий кредит підлягає поверненню. I R S класифікує податкові кредити двома способами. Ті, які повертаються, refundable tax credit, і ті, які не повертаються, non-refundable tax credit. Ви можете відняти обидва види, види кредитів з вашого податкового боргу, але кредити, які підлягають поверненню, refundable tax credit, credit, можуть зменшити ваш податковий борг нижче нуля, що призведе до повернення податків. Якщо сума кредиту перевищує суму податку, ви отримаєте різницю у вигляді повернення вам грошей. Наприклад, якщо ви повинні сплатити тисячу доларів податків і маєте право на повернутий податковий кредит у розмірі тисяча п'ятсот доларів, то отримаєте повернення в розмірі п'ятсот доларів. Вам ці гроші I R S поверне в ваш банк. З кредитом, який не повертається, Non-Refundable Tax Credit, ви не отримаєте повернення і найкраще, що ви можете, на що ви можете сподіватися, це знизити свій податковий рахунок до нуля. Давайте повернемося до прикладу вище. Тобто, якщо ваш податок тисяча доларів і у вас є Non-Refundable Tax Credit, е, кредит, який не підлягає поверненню у розмірі тисяча п'ятсот доларів, ваш податковий борг стане рівним нулю, але залишкова сума в розмірі п'ятсот доларів вам не буде повернута. Окей. Яка різниця між податковою категорією, по-англійськи tax bracket, і податковою ставкою tax rate? Податкова група, категорія – це діапазон доходів, що оподатковується за певною ставкою. Податкова ставка – це фактичний податковий відсоток на основі вашого доходу.
У США існує так звана прогресивна податкова система. В основному це означає, що чим більше грошей ви заробляєте, тим більше податку ви будете платити. Отже, як знати, за якою податковою ставкою ви будете оподатковані? Саме тут ми кажемо про податкові групи. Ваш оподаткований дохід ділиться на діапазони доходів або на групи. При цьому кожний діапазон оподатковується за певною ставкою. Пам'ятайте, ваш оподаткований дохід є вашим доходом після того, як ви віднімаєте податкові вирахування, tax deductions, які знижують ваше, ваші податкові доходи. Припустимо, що ви одружені, подаючи податкову декларацію спільно, і ваш оподаткований дохід становить сто двадцять тисяч доларів США. Це ставить вас у двадцятидвохвідсоткову податкову групу. Але це не означає, що всі ваші доходи будуть оподатковуватися на рівні двадцяти двох відсотків. Це тому, що ставки податків США є маргінальними, що просто означає, що кожна ставка податка, е, застосовується лише до частини вашого доходу. Частина вашого доходу оподатковується на десять відсотків, інша частина на дванадцять відсотків і так далі, залежно від того, наскільки високий ваш дохід. Давайте подивимося на таблицю, е, в дві тисячі двадцять третьому році. Якщо ви в шлюбі і подаєте податкову декларацію разом, ви будете в цій жовтій колонці, і ваші податкові групи будуть такі. А якщо ваш дохід від нуля до двадцяти двох тисяч доларів буде оподатковуватися десяти відсотків. Далі ваш дохід від двадцяти двох тисяч до вісімдесяти дев'яти тисяч чотириста п'ятдесят буде дванадцять відсотків. Далі від, від вісімдесяти дев'яти тисяч чотириста п'ятдесят до ста дев'яноста сімсот п'ятдесят ця група буде двадцять два відсотки і так далі. Ви можете побачити всі ці податкові групи. А, дивіться, далі. Якщо ви, наприклад, заробляєте сто двадцять тисяч доларів, як це працює? Значить, перші двадцять дві тисячі доларів – це десять відсотків. Це означає десять відсотків множимо на двадцять два, це дві тисячі двадцять. Далі, від двадцяти двох тисяч доларів до вісімдесяти дев'яти тисяч чотириста п'ятдесят, це друга група, це дванадцять відсотків. Ми множимо різницю між двадцяти двома і вісімдесят два, вісімдесят дев'ять чотириста п'ятдесят, і на дванадцять відсотків це вісім тисяч нуль дев'яносто чотири. Далі, від групи вісімдесят дев'ять до ста двадцяти тисяч доларів, ця група під двадцятьма двома відсотками. І таким чином ми множимо на двадцять два відсотки шість тисяч сімсот двадцять один. Потім ми додаємо ці групи один, два, три, і в нас виходить, що наш податок буде сімнадцять тисяч нуль п'ятнадцять доларів. Раніше у відео ми називали термін маргінальна податкова ставка, Marginal Tax Rate. Є ще такий термін, як ефективна податкова ставка, Effective Tax Rate. Яка між ними різниця? Маргінальна та ефективна податкові ставки – це два способи вимірювання того, скільки податку ви сплачуєте з свого доходу. Маргінальна податкова ставка – це відсоток податку, який ви платите з кожного останнього долару доходу. Вона залежить від того, в яку податкову групу, категорію ви потрапляєте на основі вашого оподаткованого доходу. Чим вищий ваш дохід, тим вища ваша маргінальна податкова, податкова ставка. Ефективна податкова ставка, Effective Tax Rate, це середній відсоток податку, який ви сплачуєте з загального доходу. Ваша ефективна податкова ставка завжди нижча за вашу маргінальну податкову ставку, тому що у вас є кредити і інші речі, які знижують ваш дохід. Окей, краще всього подивитися на приклад і підсумувати все те, що ми вивчили сьогодні. Давайте подивимося на приклад. У нас є сім'я, вони подають податкову декларацію разом, як подружжя, в них є двоє дітей, вони працюють на дабл ю два, і в них дохід сто двадцять тисяч доларів, і вони вже заплатили з доходу сім тисяч доларів. Окей, дохід сто двадцять тисяч доларів, deduction, стандартна, стандартне вирахування двадцять сім сімсот. Ми знаємо, що в нас е, на подружжя двадцять сім сімсот стандартне вирахування, окей. Значить, сто двадцять мінус двадцять сім сімсот, дев'яносто два триста. Це їхній оподаткований дохід. Далі ми дивимося в таблицю, який буде податок з цього доходу, дев'яносто два триста. Ми вираховуємо, ми вже бачили, як це вираховується з перших десяти, з перших з нуля до двадцяти двох тисяч це десять відсотків, з двадцяти двох тисяч до вісімдесяти дев'яти чотириста п'ятдесят це дванадцять відсотків, і далі з вісімдесяти дев'яти чотириста п'ятдесят до ста дев'яноста двадцять два відсотки, оскільки в них дохід дев'яносто три, дев'яносто два, оподаткований дев'яносто два триста, ми беремо дев'яносто два триста в останньому рядку, мінус вісімдесят дев'ять чотириста п'ятдесят і множимо на двадцять два відсотки. Таким чином, у нас дохід, от, е, податок десять тисяч дев'ятсот двадцять один. Пишемо сюди податок десять тисяч дев'ятсот двадцять один. Далі, податковий кредит чотири тисячі. Чому чотири тисячі? Чому? Тому що в них є дві дитини і в нас є Child Tax Credit дві тисячі. дві тисячі за дитину, на дві дитини це чотири тисячі. І таким чином кінцевий податок у нас десять дев'ятсот двадцять один мінус чотири тисячі кредиту, і кінцевий податок у нас шість тисяч дев'ятсот двадцять один. Тому що вони вже заплатили сім тисяч, в них залишок повернення сімдесят дев'ять доларів. доларів. Таким чином, ай ар ес їм поверне сімдесят дев'ять доларів. Я надіюсь, цей приклад був зрозумілий. Далі, дивимося, що таке маргінальна податкова ставка. Marginal Tax Rate. Це двадцять два відсотки. двадцять два відсотки це там, де їх останній долар, в якій рамці буде цей відсоток. Далі, ефективна податкова ставка, як це порахувати? Ми беремо, беремо їхній кінцевий податок і ділимо на їхній дохід. І таким чином це в нас десь приблизно шість відсотків. Маргінальна податкова ставка в нас двадцять два відсотки, але ефективна, те, що вони реально заплатять, це шість відсотків від їхнього доходу. Ми беремо кінцевий податок і ділимо на їхній дохід. Ще я вам обіцяв показати, як зробити податкову декларацію безкоштовно. Йдемо на інтернет, йдемо на сайт Free Tax U S A, і ви бачите, що на цьому сайті Free Federal Return for Everyone. Кожен може зробити безкоштовну подачу е, податків. Е, бачите, вони за федеральні податки беруть нуль, а за штатовський вони беруть чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ще один варіант. Е, якщо у вас дохід е, приблизно сімдесят тисяч доларів, то ви можете безкоштовно зробити на сайті ай ар ес. І вони тут показують, як це робити. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Ще хочу сказати, що це відео виключно для інформаційних цілей. Будь ласка, для детальних порад зверніться до свого бухгалтера.
Як завжди, не забудьте натиснути на кнопку лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб ніколи не пропустити відео. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Фінансові послуги – одна з найприбутковіших галузей в Америці. І якщо ви хочете дізнатися, як більше заробити в цій сфері, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на співбесіду. Будь ласка, поділіться цим відео на своїх соціальних мережах, щоб більше людей знали про цей канал. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.